В Європі, в Європейському Союзі жодна країна не втратила свого суверенітету. Якщо ж поновлюється якийсь Євразійський Союз, утворюється, поновлюється, а поновлюється стара імперія, поновлюється Радянський Союз під іншими гаслами. Тут одразу кожна країна втрачає свій суверенітет. Це ми повинні врахувати. І тому він каже, так само, як і поза той раз мені особисто він сказав, стійте до кінця. Він і в сьогоднішній заяві каже, стояти до кінця. Тобто до кінця, коли буде вирішено це питання, коли стане зрозумілим, що ми не приєднуємося до імперії зла, ми не розчиняємося в ній. Ми йдемо в Європу, тому що там ті цінності, які відповідають основним засадам християнства, і вони, ці цінності, реалізовані на дії, бо там захищені права людини, бо там вона соціально захищена, бо там вона має індивідуальну свободу, бо там недоторканим є суверенітет і держави, і народу, і окремої особистості.
шостого січня виповниться два роки, як молодий інженер Олексій Чечотка перебуває в слідчому ізоляторі в Харкові. В квітні два роки виповниться, як в Харкові перебуває другий молодий інженер Сергій Рудь. Ці два молодих хлопця, а Сергій Рудь має три освіти, двох дітей в свої тридцять років. Вони потрапили туди ні багато, ні мало за зраду батьківщини у формі шпіонажу, шпигунства на користь Китайської Народної Республіки. Це абсолютно нісенітниця, оскільки пушка Гаусса вигадана дуже давно, монографія відкрита і е, нічим іншим, як бажанням е, Забрати кошти у цих людей, я це не можу пояснити. Це абсолютно безглуздя, що було сказано всіма, і самими обвинуваченими, і іншими вченими, які працюють в цій галузі. Вже й професор перед судом, але обвинувачення і суддя, вони були настільки вражені дурницею цією, що вони звернулися знову до Міністерства оборони з проханням провести ще одну експертизу і сказати остаточно, державна це таємниця чи ні. Якщо це не є державною таємницею, то хлопців треба випускати і е, виправдовувати, і закривати всі справи. В Міністерстві оборони, е, не знаю, що вони зараз там думають, але ще написали до Академії наук, і Академія наук надіслала листа за підписом Горбуліна, Володимира Горбуліна, відомого, відомого інженера в цій галузі. Всі знають, де він працював, як відомо. І е, Горбулін написав: не займайтеся дурницями. Перші патенти на ці речі, як використання зброї, були ще отримані до Першої світової війни. Яка державна таємниця? Розклав в цьому листі всю історію цього питання. І сказав: відпустіть людей, припиніть знущання ці. Я вважаю, що ес бе у в цій справі абсолютно чітко вона заслуговує на цю антипремію за брутальне порушення прав людини. Хочу сказати, що в організації, де я працюю, окрім Харківської, це Українська гельсінська спілка з прав людини, існує вже давно антипремія «Будяк року» за е, найбільш брутальні порушення прав людини. Цього року ми вирішили не вручати премію, бо на тлі подій, які відбулися на Євромайдані, те, що ми вирішили до п'ятнадцятого листопада з цією премією, хто має її отримати, воно не має ніякого порівняння з тими порушеннями, які були пізніше. І термін дії цієї антипремії «Будяк року» подовжили. І можна зараз подавати. І я можу передбачити, що антипремію отримують ті, хто скоїв найбільш жорстоке, найбільш брутальне порушення прав людини за всі роки незалежності. Це ті, хто дав злочинний наказ бити людей вночі, і ті, хто його виконав. Ганьба їм всім!
Вчора ввечері приїхала міліція. До п'ятої ночі ми проводили, вони проводили, точніше, слідчі дії. Я давав інформацію, яка потрібна, тобто е, показував про те, що я готовий співпрацювати з міліцією, при тому, що заявляю, що я абсолютно не вірю, що сьогоднішня правоохоронна система, сьогоднішні міліціонери, в тому числі ті, які вчора працювали зі мною, готові будуть провести повноцінне розслідування і притягнути винних до відповідальності. У мене немає жодної підстави говорити про те, що вони здатні це зробити.
Хто винен? Я підтверджую. Я підтверджую свою попередню позицію про те, що винні представники сьогоднішньої влади. Конкретно провина лежить на президентові Януковичу, який створив таку атмосферу в Україні, за якою опозиції можна палити автомобілі, можна безкарно їх перестрівати десь, всіляко заважаючи їм здійснювати там свою діяльність і висловлювати свою позицію. Безпосередніми замовниками могли б бути, в тому числі наші харківські два персонажі Кернес і Добкін, які не роблять жодних дій як керівники найвищої влади і представницької адміністративної влади на території Харківської області, не зробили жодних дій для того, щоб порушники закону були притягнуті до відповідальності, хоча цей обов'язок покладений на них сто дев'ятнадцятою статтею, статтею Конституції. Замість цього вони вправляються в ліриці, в поезії і всіляких інших вигадках, е, е, намагаючись показати якусь талановиту оцінку подіям, в лапках, звичайно, талановиту, знущаючись, по суті, і над всією Україною, над всіма українцями і над всією правоохоронною системою в тому числі. У мене нема підстав довіряти такій правоохоронній системі. Я буду з'ясовувати ситуацію з теперішнім викраденням автомобіля. І, ну, зрозуміло, що це те, що стосується зараз. І я думаю, ще якась інформація у вас буде. Я буду вдячний так само засобам масової інформації, якщо ви задасте питання і підтвердите мені, можливо, з додаткових джерел автентичність тих дій, які були здійснені сьогодні, тобто автентичність на предмет того, що вони проводилися справді співробітниками правоохоронних органів, а не черговими гопниками, яких надіслали з ксівами правоохоронців без форми.